На які культури і чому саме на них робили, так би мовити, ставку наші аграрники цього року, як це в подальшому вплине на продовольчу безпеку України, зокрема, про це будемо говорити з заступником міністра аграрної політики і продовольства Тарасом Висоцьким. Пане Тарасе, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
Розкажіть, будь ласка, під час цієї посівної кампанії, які культури були в пріоритеті і чому?
Треба розуміти, що цього року збільшився наголос і площі під олійними культурами. Чому так відбулося? Тут є декілька факторів. Ми пам'ятаємо, що український аграрний сектор експортоорієнтований, тобто більшість продукції, яка виробляється, має експортуватися. Також ми бачимо, що з початком повномасштабної війни постійно створюються проблеми для фізичного експорту нашої продукції. Відповідно, через ці проблеми логістика є дорожчою, ніж, наприклад, вона була до початку війни. Як результат, аграрії роблять вибір на користь культур, де вартість однієї одиниці, однієї тони продукції є більшою, розуміючи, що фактично вартість перевезення однієї тони не прив'язана так суттєво до ціни, так, воно однаково. В кінцевому результаті аграрії зможуть менше витрачати на логістику на одну тонну продукції і отримати більший прибуток на гектар для того, щоб продовжувати свою діяльність.
Те, що у нас більше буде засіяно площ олійними, менше, відповідно, я так розумію, зерновими, яким чином це вплине на продовольчу безпеку України?
В частині продовольчої безпеки країни це ніяк не вплине, тому що, знову ж, ми споживаємо там не більше 30% того, що вирощуємо. Варто зазначити, що таких важливих культур для внутрішньої продовольчої безпеки, як гречка чи овес, сама озима пшениця, їх посіяли достатньо, більш ніж достатньо для забезпечення внутрішнього споживання. Тому ця зміна, перш за все, вплине на структуру експорту, на те, що ми експортуємо в інші країни. До внутрішнього ринку і внутрішнього споживання це майже відношення не матиме.
Повертаючись до теми, що через російське вторгнення, зокрема, змінився і характер засівання наших полів через те, що Росія блокує зерновий коридор. Пан Микола Сольський, міністр сільського господарства України, заявив, що є план Б на випадок, якщо Росія вийде з зернової угоди, зерновий коридор не буде працювати. Скажіть, будь ласка, про що це план Б, цей план Б? З того, принаймні, про що ми можемо говорити, бо я розумію, що якісь історії, можливо, ми не можемо озвучити з міркувань безпеки, знову ж таки.
Так, ця складова має дві частини. Безпекову ми зараз не будемо говорити. Є ще економічна складова. Було передбачено на початку цього року з голосуванням змін в бюджет страховий фонд 20 мільярдів гривень, які можуть використовуватись для страхування експорту, морського експорту, перш за все, аграрної продукції з України. Також, відповідно, уряд прийняв порядок використання цих коштів. Тобто логіка наступна, що в разі відсутності гарантій від четвертої сторони країни-агресора зможуть все рівно судна страхуватися в цьому державному страховому фонді, називаємо його так, і продовжують свою діяльність з розумінням, що в крайньому випадку, якщо десь будуть якісь ушкодження чи втрати вантажу, то компенсація буде виплачена знову ж з українського бюджету.
Угу.
Тому ця економічна складова готова, ну а безпеково це тут ми тримаємо кулаки за наших військових.
Розуміємо. Пане Тарасе, враховуючи те, що чинна зернова угода, вона плюс-мінус завершення її терміну дії співпаде з початком жнив, ну так традиційно, ну може там не точно, але плюс-мінус. От які шанси, що доведеться цей план Б використовувати, на вашу думку?
Цього року дійсно, в тому числі в зв'язку з погоднім фактором, холодною весною, майже співпаде. Трошки, звісно, жнива розпочнуться раніше, але пік збору буде в липні, коли і є чергове закінчення пролонгації зернової угоди. Ми оцінюємо наступним чином. Перш за все, робиться все необхідне, щоб цей план Б був готовий, щоб він був відпрацьований, щоб все було прийнято, щоб всі учасники ринку розуміли в разі необхідності його застосування, як діяти, і були до цього готові. Тоді, в принципі, не буде настільки критично розуміння, як себе буде поводити російська сторона, як ми знаємо, як агресор, вона як до нас ставиться. Тому зараз основне завдання за цей період, до середини липня, його максимально відпрацювати як нормативно, так і організаційно, розповісти, щоб можна було, знаєте, так, з такою ж швидкістю, як працюють наші військові, так само запускати його в разі необхідності.
Пане Тарасе, ще запитання трохи з іншої теми щодо посівних площ під овочі. Я хочу просто звернутися до тих даних, які наводить портал Мінфін. Це станом на 3 червня середня ціна цибулі, я все до цибулі знову, 65 гривень за кілограм. Це в найбільших мережах супермаркетів. От скажіть, будь ласка, яким чином цього року відводились посівні площі під овочі, щоб ось такого подорожчання, ну, з тією ж цибулею не було наступного року?
Це подорожчання є спричинено тим, що у нас 80% комерційного вирощування цибулі останнє десятиліття відбувалося в Херсонській області. Так? Частково Запорізька, Миколаївська, але основна Херсонська область. Звісно, що знову ж попереднього року, 22-го, були фермери цього регіону готові це все зробити, але прийшла тимчасова окупація, і цей продукт не попав на територію України, тому маємо дефіцит, який досі триває, і, відповідно, імпорт, який є в тому числі через логістику дорогим. Але уже цієї весни, розуміючи, бачучи цю ситуацію, фермери з інших регіонів суттєво, за нашими оцінками, мінімум на 25-30% збільшили площі під овочами борщового набору, в тому числі під цибулею. Тому тут фактично, за великим рахунком, через декілька тижнів почнеться перший збір, а вже, в принципі, за 2 місяці, 2-3 місяці буде основний збір. І оцей такий пік дуже високих цін на цей овоч закінчиться. Однозначно буде стабілізація, і потім уже з попередніх оцінок достатньо посіяли, щоб наступного року це не повторилося. Тому
Пане Тарасе, коротке уточнення, наскільки можуть впасти ціни після того, як піде новий урожай цибулі?
завдяки роботі фермерів,
Хоча б приблизно.
ну, знову ж треба розуміти, що є ще ряд факторів, ми до кінця не можемо спрогнозувати погоду, вона може бути сприятлива, може менш сприятливою, але точно, ну, є розуміння, що це як мінімум навіть на 50-60% від існуючої ціни вони можуть знизитися.
Угу. Так. Я розумію, що це ми говоримо про теоретичні речі, але менше з тим і їх важливо плюс-мінус для себе розуміти. Пане Тарасе, дякую за інформацію і по зерновому коридору, і по цінам на цибулю. Тарас Висоцький, заступник міністра аграрної політики та продовольства.